Саме питання тут в собі містить відповідь. Конфліктувати. Але конфліктувати можна за класними правилами. Коли ми конфліктуємо, це не про те, що ми зніцінюємо одне одне, а це про те, що в нас накопилося багато невисказаного, да у нас накопилося багато того, чого не вирішили ми, і це вже нас. Так навантажує, що воно погрожує нашому, може, гідності нашій або погрожує чомусь в майбутньому і стосункам, і якійсь справі нашій. Ми ж, коли ми конфліктуємо, це вже наші межі перетнуло щось, і ми хочемо ці межі вирівняти. Неможливо прожити без конфліктів. Це така ілюзія, що якщо люди люблять одне одного, вони ніколи не конфліктують. Ні. Ми конфліктуємо саме самі з собою часами. У нас бувають такі протилежні емоції або протилежні почуття всередині, да? а як ми можемо не, по, не конфліктувати одне з одним? Ми ж не можемо читати думки, не можемо весь час прогинатися. Ми різні люди, це два світи. Але конфлікт, якщо він конструктивний, він Виходить завжди на плюс. Він виходить на психологічне зростання і на укріплення відносин. Бо коли ми сваримось і щось кажемо на підвищених емоціях, це про контакт. Я хочу, щоб мене почули. Але цьому потрібно вчитися. По-перше, ми всі травмовані життям, у всіх є травми. І є люди, які схильні до прояву емоцій, та емоціональні. Вони кричать, вони хлопають дверима, голосно розмовляють. І для них це норм. А є люди більш ментальні, вони схильні розмовляти спокійно. І вони схильні до якихось е, таких аргументів, таких чітких правил і що чогось. Це теж така людина. Вона така уродилася, це е, така ну, особистість. Да? Є емоційні, є ментальні. І вони якось два полюси. Бо коли людина емоційна, в неї часами вирубається логіка, і вона таке несе все, все підряд. І загалом завжди так, усі такі. Ти ніколи, ти завжди, оці такі емоційні заяви, коли людина каже: ти ніколи мене не чуєш, ти завжди отак кажеш, з тобою ніколи не домовишся. У ці загальні слова це про те, що у людини високий рівень емоцій, і вона всіх високих емоцій не бачить виходу. І все. Якщо вона заспокоїться їй задати прямі питання, приведи мені приклади. Коли ти зі мною не домовлялася, приведи мені приклади, коли я тобі відмовляв. І тоді цих прикладів 50 на 50, ну, наприклад, тут згодився, тут не згодився, тут домовлялися, тут не домовлялися. І тоді ця людина в більш спокійному стані, вона може зрозуміти, що не все так погано, а в тих випадках, де ми не домовилися, були певні обставини. Мог могла людина не дочути, бути в поганому настрій. Ну була купа, може, якихось складових, які призвели до того, що не сталося порозуміння. А це ж можна проаналізувати. І тоді емоційна людина, якщо вона не буде узагальнювати а буде казати тільки про свої емоції, почуття. Наприклад, сказати, я тебе попросила, а ти не зробив це факт. І я дуже щас. Сердюся на це, да? я зла на це. Я хочу, щоб ти це зробив. Але я зла, я заспокоюся і ми будемо про це розмовляти. Але друга половинка потрібна, щоб розуміла, що він просто емоційний, він час кричить, не від того, що її ненавидить цю людину, свого партнера, а просто він так побудований. Що, коли він ну, там, відмову почув, він, а може він довго чекав, ну щось він збудився. І тоді що сказати. Слухай, ти так голосно кричиш, що аж мене лякаєш. Заспокойся, будемо розмовляти. Чого ментальні люди не виносять оцих високих оборотів, да, у цих? бо у них побудова інша психіки. Вони часами, навіть повищений тон, можуть сприймати, як е е е е на них хтось нападає, як емоційне. Вторгнення в свою територію, бо вони відчувають по іншому енергію. І тобто така людина повинна розуміти, що коли він голосить оцей його партнер, оцей емоційний, це не про те, що він його ненавидить. Но до цього потрібно морально дойти, що ви різні, і у вас по-різному світогляд. Якщо ми вміємо культурно конфліктувати, то емоційна людина потрібна, щоб володіла своєю енергією і щоб вона не розкручувала цей крик оце до таких висот, а там подихала, трошки зробила в себе зупинку перед тим, як щось сказати, і понизила голос, щось казала дуже повільно. Не так швидко випалювала, бо коли ми кажемо щось дуже швидко і голосно, ми підіймаємо рівень емоцій, ми підкручуємо себе, а тоді у нас вимикається логіка, і можна образити людину, сказати дуже-дуже неприємні зайві слова, про які ви пошкодуєте. Образити, сказати якісь неприпустимі речі про часами люди, коли сваряться, вони ображають батьків свого партнера. Це ж неприпустимо. Казати, ти така, як твоя мама, чи ти такий дурний, як твій тато, ви всі чоловіки там тварини, да? наприклад, або ви всі жінки і старічки. Ми таке чуємо, а потім помирилися, а людина, ага, собі зробила. А якщо ага, він мене на, він, маму мою, ненавидить, і пішло накручування конфлікту. Да? А як не сказати заявих слів, а просто сказати про себе? Я зараз розлючена, мені неприємно, як ти робиш, давай поговоримо. Ну, це ж нормально говорити, але можна ж говорити таким тоном. Ти хлопнув дверима, я ж тебе просила. Да? І це вже сам тон буде провок... провокативним. А можна сказати, будь ласочка, ну, я тебе декілька разів просила, будь уважний, не хлопай дверима. Спокійно спитати, так, так сказати. Ілі сказати, слухай, в мене болить голова, будьте, будь ласка, тут всі оточуючи. Ну, правда ж, може боліти голова? А можна картинно, артистично сказати. Боже, в мене болить голова, ви тут шумите всі. Я ж поговорила начебто з вами. Ну, я вас уже своїм тоном вам показала, які ви тут ці нечемні, всі зі мною не рахуєтеся, я тут жертва. Тобто, все залежить від того, чи беремо, беремо ми відповідальність на себе за свої слова. Свої емоції і як ми їх показуємо, і як ми з іншими комунікуємо. Такого мало. Люди як це пристосувалися в житті, які приклади бачили в родині, як вміють, так і пристосовуються. Якщо ви бачите, що конфлікт неминучий, ну, по-перше, старайтесь його не розганяти. Якщо конфліктуєтесь, не кажіть образливі слова. І коли емоції стихли, постарайтесь проаналізувати, але проаналізувати не про те, як хтось вас там не ціне, а чого ми хотіли дойти в цьому конфлікті. Чого ми, собственно, цього розвели у це все, да, у цей балаган? Чого ми кричали? Ми взагалі про що? І часами люди, коли аналізують, так вони були по одну сторону барикади. Вони всі хотіли зробити, наприклад, вдома ремонт, тільки у них були різні стратегії. І замість того, щоб про це поговорити, вони конфліктують. Наприклад, дружина хоче зробити ремонт тут і зараз, бо їй ну, хочеться вже краси, чогось такого затишного, веселого. А чоловік каже: Давай не будемо вкладатися, давай поекономимо і ліпше купимо. Більшу квартиру, і в цій більшій квартирі вже, вже вложимось. А вона каже: наше життя тут і зараз. Я не хочу, я хочу класні обої, я хочу у це у тут класну кухню. А він каже: Ну так же ж мала квартира. Давай ми просто так е -е, поекономимо, яку можна тут знайти згоду? Можна зробити недорогий ремонт, зовсім недорогий, ну щоб було чистенько і затишно, і націлитись вже на більш велике помешкання, де зробиться вже шикарно все. Але тут і зараз теж щось зробити. Щоб можна було класно провести час з сім'єю, з подругами, а не сидіти і не дивитися на якісь шпалери в п'ятнах або на тюль стару, да, подрану, щоб ми могли зробити і затишок. І якщо у нас є можливість накопичити на нове життя, собі, ну, на, на новий будинок, да, щоб ми могли і відкладати, тобто, дойти згоди. Бо часами, коли ми відмовляємо собі в чомусь, ми можемо і. Потім така буде звичка відмовляти, дуже економити, і нове помешкання не буде нам приносити задоволення, бо ми не зможемо і там розслабитись. Тобто здоровий баланс. Так, да, ми різні, і це з однієї сторони класно, але коли дуже-дуже різні люди, часами їм буде тяжко жити і неможливо, бо вони не вписуються в картинку одне одного, вони тільки можуть засмучувати одне одне. Це ж таки класне, коли спільні цінності, спільні погляди на життя це про те, що нам не потрібно кожен раз багато докладати зусиль, щоб свого партнера переконати. Ми і так різні. Якщо, якщо пара різна статева, да, ну, чоловік і жінка, ми вже дуже різні, бо ми чоловік і жінка, все ж таки ми різні. У нас багато-багато спільного у нас дуже багато того, що об'єднує, але ж все ж таки, ми фізіологічно різні. Да? І навіть є, якщо на стратегії пари, але все ж таки вони різні люди, вони з різних сімей пішли, тобто об'єднує і дає нам можливість примиритися те, що нас робить схожими: схожі якісь згляд, погляди, схожі цінності, смаки, схожі ментальні. Конструкти. Я про те, що коли ми одного віку, наприклад, або є освіта схожа і нам є про що про поговорити, є схожі захоплення, оце дуже-дуже об'єднує. І тоді, коли ми навіть конфліктуємо, ці конфлікти не будуть дуже глобальними, бо стільки спільного, що конфлікт призведе тільки для того, щоб ми. Ще ліпше одне одне розуміли і змогли поліпшити життя. Ну, хтось може відхилився або у когось якісь криза, дав когось. Це буде неодмінно викликати конфлікти. Якщо я в конфлікті нормально себе поводив, нікому не казав зайвих слів, питався розуміти, що я гніваюсь від чого, і це. Доносити конструктивно, нормально, нормальними словами, може трохи підвищений тон, да? то я в цьому випадку вже контролюю свою енергію і поводжуся як людина доросла, а не як маленька дитина, яка приходить і кричить, що ти дурак, ти зробив не те. Це ж діти так поводяться, да? це підлітки, да? коли вони там якісь ображалки, якісь слова такі. Принижуючи, це підліткова поведінка. Доросла людина для того конфліктує, щоб комусь сказати, що ти дурак і що у тебе там не куку в голові, чи для того, щоб досягти своїх цілей, які всім будуть приносити зручність і всім дадуть користь? Для чого ми сваримось? Для чого цей конфлікт? Спустити пару і сказати, що я гідний, а ти не гідний? Я класний, а ти бракований. Ілі я відчуваю себе бракованим і тому хочу тебе принизити, бо ти дуже класний, ідеальний, а я відчуваю себе злибним на твоєму тлі. Для чого ми конфліктуємо? Ціль конфлікта. Якщо ціль поліпшити життя, то конфлікт може не відбутися або може бути конструктивним. Якщо ціль конфлікта когось зніцінити і доказати, що я класний, а ви дурні, що мої цінності самі цінні. Що мої потреби самі класні, що я тут унікальний, тоді це не конфлікт, це тоді ненависть, це руйнування, це тоді війна, те, що зараз відбувається. Якщо конфлікт про те, що я хочу, щоб межі, які ви перетнули, а я терпів, я мій косяк, я терпів, коли ви перетинали мої межі. Займали мій, мій простір, казали якісь слова, я мовчки ковтав, поводились зі мною ничемно. На, Ви мені підкидали, наприклад, якщо на праці працю, яку я не повинен був робити, а я боявся, це ж про мене. Я коли конфліктую, я хочу вирівняти межі. Ну, питання же до мене, що я терпіла? А може, сразу людина хоче сісти мені на шию, а я сразу показую, що не вийде. Якщо я раз сказала, ви вони почули, другий раз це буде конфлікт. Я буду жстоко казати відсіч, давати сказати, ні, закрити двері з тієї сторони. Я вам сказав, не заходьте зараз. Бо я дуже і дуже сконцентрований зараз на цій важливій праці. Ви б бачили, які слова кажуть хірурги за операційним столом, а потім. Виходять з операційної всі дружно з медсестрами з санітарками можуть за столом сидіти, сидіти і їсти. Але за столом, якщо він врані оперує і сконцентровані на своїй праці, вони кажуть такі слова, бо їм потрібно простір свій контролювати і щоб все працювало як часики, бо це життя і смерть. Розумієте, що конфлікт іноді потрібен. Бо якщо він буде довго-довго об'ясняти людині, яка повинна розуміти спів оборота голови, то там хтось помре. Тоді йому ліпше повернутися, сказати кріпке слово, всі зрозуміють. Хоп, отак. От всі, влаш... всі налаштуються на цьому. Тому конфлікт, конфлікту різниця потрібно досліджувати. Конфлікт. Це ще раз скажу, може бути руйнуванням, а може точкою психологічного зростання. І залежить це від того, чи інфантильна особистість, чи ця особистість доросла. Якщо ми беремо на себе відповідальність, не робити ужас-ужас, а конструктивно досягати певної цілі. Ми потрібно, щоб в голові склали собі цю ціль, план, як я її хочу досягти, чого я хочу. Я просто так. Кричу на чоловіка свого, що він нічого не робить, чи хочу йому сказати: я так стомилася, хочу відпочити. Я хочу розподіл, розподілити обов'язки. Давай якось вирішимо. І ось якщо, як приклад, взяти родинний конфлікт, то сама найпоширеніша сварка це непомита посуда або підлога. Дружина е, каже чоловіку: помий посуд, бо я стомилася, я також, як і ти працювала, він приходить. Дуже стомлений, каже дружині помий, а потім сів, відволікся, не помив. А ще у них в родині мама це цілий час робила, а потім вона сидить, себе накручує, він мене не поважає. Я, як воляка, должна все тягнути, а він не може посуд помити. Я йому цю їду готувала. А він сидить і думає, всі жінки роблять, я стомлений, я грошей приніс, вона зудить і у неї праця не така важка, могла б помити. Все, сварка. А якщо б вони сіли і сказали, слухай, цей посуд копиться, ми витрачаємо свій час на нього стомлені, давай, може, купимо посудомийку собі. А тоді наступне в мене всіда питання до людей: а що ви будете робити, якщо у вас буде посудомийка або хатня робітниця? Не потрібно сваритися із-за посуду. І тоді люди знаходять купу різних одне до одного питань, які їх чіпляють. Але вони бояться в ту сторону подивитися, а за посуд ліпше всього проконфліктувати і сказати: Я не задоволена нашим подружнім життям, мене те не влаштовує, не влаштовує. Вони не хочуть навіть думати на цю тему, бо живуть по шаблонах, які привнесли з батьківських домівок, або понадивлялися десь в інстаграмі, або десь інші відносини, і е вважають, що це потрібно жити як хтось, а самі не знають, як хочуть. І тому. Прискіпатися можна до посуду, а до, або до підлоги, або іще до чогось, замість того, щоб рішити це питання. Сказати: Слушай, ріднесенька, я бачу, що ти втел, втомлюєшся, і я втомлююсь. Є можливість придбати цю посудомийку, давай поставимо гарний пилисос, все або слухай, ми нормально заробляємо давай когось погукаємо і поділимось грошами. Людина заробить, зробить нам. Ну, класний клінінг, да, прибирається в нас, а ми з тобою цілий час цей, будемо дивитися, фільм, відпочивати і можемо собі дозволити. А жінка каже: ні-ні-ні, я нікого не допущу на кухню, я ліпше буду мити сама посуд. Все, питання вирішено. А ці гроші, які ми зекономимо, я ліпше собі щось куплю або поїдемо. Дивіться, питання вирішено. Вона взяла на себе відповідальність, що не така вже є стомлена, просто я хотіла подресувати чоловіка. Бо якщо була б стомлена, вона перша, щоб сказала, так, мені потрібно, що? Допомога. Давай ставити цю посудомойку, вищий клас, чому ми сваримось. Ну круто. А будемо заряджати і розряджати її по черзі. Почотних я там ставлю, і це буде, може, шуткою сказано. Тобто, часами конфлікт про одне. Про те, що ми його затіваємо, може свідчити зовсім про інші речі, про які ми або боїмося розмовляти, або навіть не усвідомлюємо їх. Тому потрібно кожен конфлікт, кожну ситуацію роздивлятися. Але як же ви зайшли в цю межу конфліктну, ну хоч своріться так, щоб потім не було соромно за свою поведінку і не було прикро, що вилетіли погані слова. Табу. Вдарити когось табу ніколи. Ви не повинні розмахувати руками не на дитину, не на своїх партнерів. Ви не можете вдарити людину, якщо ви злий. Це порушення, порушення правил життя. І також не забити словами. А ось казати про те, що я злий, можна, бо я разу злився. Ну, вже прям злий страшне. І потрібно знати, як можу заспокоїтись. І да, відкладення конфлікту теж може бути. Це ми кажемо про ті конфлікти, які можна так владнати, бо буває по-різному. Буває, що хтось з своїх людей, да, своїх членів родини або колективу неприпустимо поводиться, нападає, кидається. Ну це вже така тема дуже гостра. І тут це вже розмова йде про те, як відреагувати, зупинити. Як поставити на місце і може видалити цю людину з колективу або з сім'ї. Це вже питання про друге. А якщо це такі побутові конфлікти, які кожен день можуть статися, як їх зменшити, як зрозуміти, про що вони, і як їх, якщо дойшлося, провести з меншими такими результатами поганими, да? поліпшити вихід. Посварилися, Зітхнули, провели аналіз, пішли пити чай, каву, ну, ну, голосно поговорили. Ну, це про чи, про що? Що нас щось не влаштовує, і ми хочемо жити разом в ліпших стосунках. Це ж про це свідчить? Чи про що? Чи про те, що ми на... ненавидимо одне одне а боїмося собі сказати, що може вже пора розлучитися? Про що був конфлікт? Розумієте? Тому сваріться собі, по правилах будьте. Обережні і не розкручуйте конфлікт, а понижайте градус, тоді зможете розмовляти. А як зможете розмовляти, дійдете до чогось цінного для обох. І буде більш-менш злагода і гармонія. Конфлікт це точка психологічного зростання.